дев'ятнадцятого грудня у приміщенні Володарського райвідділу міліції відбулися урочистості з нагоди Дня міліції. Це свято тих, хто і вдень, і вночі оберігає наш спокій, тих, хто здатен захистити і допомогти, не шкодуючи власного життя. Привітати правоохоронців району прибули почесні гості. Голова Володарської районної ради Петро Мусієнко, керівник апарату Володарської райдержадміністрації Ольга Кучер, прокурор Володарського району Олександр Маційчук, голова Володарського районного суду Галина Моргун та голова Володарської первинної ветеранської організації Василь Сторожук. Також на святі були присутні ветерани та пенсіонери органів внутрішніх справ та особовий склад райвідділу.
Стоїть вартовим закону, суспільного спокою.
До слова запросили начальника Володарського райвідділу міліції, підполковника міліції Василя Харченка.
На жаль, нам доводиться надто дорого платити за мирне небо. На сьогоднішній день на сході країни проводиться антитерористична операція, у якій наші колеги в складі батальйонів особливого призначення «Азов», «Київщина», «Миротворець» та «Гарпун» сумлінно та чесно виконують свій обов'язок, оберігаючи громаду від тих, хто несе у наш дім зло, кому байдуже, чи зросте Україна могутньою державою. В день професійного свята хочу побажати всім міліціонерам міцного здоров'я, натхнення, невичерпної наснаги в почесній правоохоронній діяльності на благо нашої держави, аби мужня самовіддана праця завжди знаходила щиру вдячність та довіру в серцях наших громадян.
Пам'ять тих колег, котрих сьогодні вже немає серед нас і котрі загинули при виконанні службового обов'язку, вшанували хвилиною мовчання. У промові Василь Харченко наголосив, що, незважаючи на складну політичну та економічну ситуацію в країні, міліція Володарського району і надалі тримає під контролем оперативну ситуацію.
Нашій війні. Незважаючи на відчутну скруту в плані матеріально-технічного і фінансового забезпечення правоохоронних органів, ми намагаємося зробити все для того, аби утримувати під контролем оперативну ситуацію в нашому районі.
Василь Миколайович подякував органам державної влади та місцевого самоврядування за співпрацю та підтримку.
Не досягти нам суттєвих успіхів без підтримки органів державної влади та місцевого самоврядування, без тісних партнерських стосунків з ними.
Він побажав колегам міцного здоров'я, натхнення, невичерпної наснаги, почесній правоохоронній діяльності на благо нашої держави, аби мужня і самовіддана праця завжди знаходила щиру вдячність та довіру в серцях громадян.
Дякуючи постійному сприянню та розумінню проблем правоохоронців з боку районної ради, з боку районної державної адміністрації, їхні діяльність.
Начальник райвідділу привітав помічника оперативного чергового чергової частини штабу прапорщика міліції Володимира Михайловича Проценка з присвоєнням чергового спеціального звання порядку заохочення старший прапорщик міліції. Голова районної ради Петро Мусієнко подякував працівникам міліції за самовіддану працю.
Потрібно нам не, не звикати молодим хлопцям, які зараз прийдуть в міліцію. Старше покоління передасть кращі традиції, передасть своє вміння, свій досвід. Сидять хлопці, на яких приємно дивитися, підполковники, повні груди нагород. Їхня задача номер один – це зберегти особовий склад на сьогоднішній день, зберегти традиції підрозділу і стояти в перших рядах захисту нашої держави. Тому від мене особисто, Від мого колективу та від моєї сім'ї вітаю вас з наступаючим святом. Бажаю вам крепкого здоров'я, мирного неба, благополуччя, родинного затишку і всього самого найкращого. Святом вас!
Під час урочистих зборів привітали правоохоронців району і голова Володарського районного суду Галина Моргун та прокурор Володарського району Олександр Матійчук.
Я рахую, що нашому райвідділу міліції є чим пишатися. Є професійні, досвідчені працівники, є молодь, яка хоче вчитися. І я думаю, при наявності чітких законів і чітких поставлених завдань ви все виконаєте, з усім справитеся. І ми всі органи і правоохоронні, і районні, районна влада буде безмежно вами пишатися. Отже, не тільки працівників, а й пенсіонерів, суддів Володарського районного суду і працівники нашого суду вітають з наступаючим професійним святом. Бажаємо вам, як це не банально, але міцного здоров'я, щастя, благополуччя вам, вашим родинам. Хай сонечко вам гарно посміхається, хай доля приємно вас дивує. Ну і, звичайно, щоб всі ви залишалися живими і здоровими.
Міліція – це один із важливих органів в правоохоронній системі України. Але на нього покладені надзвичайно важкі задачі. І хочеться, щоб ви ці задачі виконували, справлялися з ними, і щоб вашу роботу, оскільки вона полягає в захисті честі і гідності громадян, захисті інтересів держави, щоб вони, щоб люди вас поважали, щоб на вас говорили, що ви дійсно працівники міліції. В зв'язку з цим хочу, щоб ви з честю пронесли це звання працівника міліції. Всім хочеться побажати міцного здоров'я, благ в сім'ї, всього самого найкращого.
Особливі слова привітань цього дня линули на адресу правоохоронців від голови Володарської первинної ветеранської організації Василя Сторожука.
Цьому хочу велике спасибо сказати Петру Федоровичу Мусієнку, який організував допомогу надання медичної допомоги Великому Петру Федоровичу. А також ми також собиралися, як то казати, по одному слову збилися і допомогли людині в їхньому горі. Крім того, я хочу передати привіт від голови обласної ветеранської організації Шкуратенка Володимира Дмитровича, побажати всім присутнім здоров'я, ветеранам ще, щоб ми були такі, які ми є.
За сумлінну службу, високий професіоналізм у забезпеченні громадського порядку, боротьбі із злочинністю, почесними грамотами та подяками райдержадміністрації, районної ради та Володарської селищної ради відзначено кращих працівників райвідділу міліції.